Ну і, власне, Костянтин Матвієнко, публіцист, політичний оглядач, до нас доєднується. І розпочнемо обговорення цієї всієї історії сьогодні саме з ним. Пане Костянтине, вітаю, слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Пане Костянтине, от чи вдається президенту, чи наскільки вдало, вправно вдається президенту гасити оцю пожежу, розпалену його любими друзями чи його свинарчуками, знову ж таки, якщо так можна вже казати, ну і теж щодо доречності чи недоречності такого визначення, можливо, теж у вас є думка.
Ну, так, в мене є думка, я б не порівнював би цю ситуацію з Міндічем і ситуацію з Свинарчуками. Президент має гасити цю пожежу не сам, а він її гасити має, а має це робити зі своєю командою. Наскільки команда зараз об'єктивно спроможна діяти в унісон, діяти так, щоб справді врятувати рівень довіри президента до президента громадян України, це велике питання. Тому що те, що я бачу в інформаційному просторі, ну, виступають там якісь радники Офісу президента, ну, особи з абсолютно незрозумілим статусом, ще менш сумнівним громадським авторитетом. Намагаються якось цими самими санкціями вважати, що питання вичерпане. Ні, питання не вичерпане. Питання до того, яким чином Міндіч залишив країну, воно не відповіді на нього немає, тому що він не був оголошений в розшук, говорять, що там троє дітей, і тому він перетнув кордон. Очевидно, що кордон він перетнув зовсім не тому, і це негативно впливає на рівень довіри особисто до президента і до влади. Тому я думаю, що, бачите, вони ще вчора зранку говорили тільки про усунення міністрів, там двох міністрів Галущенка і Гринчук, від виконання обов'язків на час розслідування. Президент ввечері зажадав відставок, і вже вони написали заяви про відставку. Розумієте, оця ситуація з порційним оприлюдненням плівок, вона нагадує такий середньої руки детектив. Тобто, коли слідчий не всі аргументи щодо скоєння злочину викладає підозрюваному і викладає їх порційно. Коли підозрюваний виправдався щодо одних епізодів, йому дають інші, потім інші, інші, і врешті-решт доводять до лави підсудних. То от в цій ситуації з цими плівками так це і виглядає. Тепер хочу зробити одне дуже важливе зауваження щодо самого факту оприлюднення матеріалів досудового розслідування, та ще й матеріалів оперативної роботи. Абсолютно чітко 222 стаття Кримінально-процесуального кодексу України забороняє оприлюднення матеріалів слідства. Інакше, крім як з дозволу прокурора або слідчого, ці матеріали оприлюднені бути не можуть. Зрозуміло, що в цій справі жодний прокурор і жоден слідчий не наважиться дати письмовий дозвіл, а має бути тільки письмовий дозвіл на оприлюднення таких матеріалів. Стаття Кримінального кодексу України за оприлюднення матеріалів до судового слідства передбачає від штрафу, в залежності від тяжкості наслідків, до 3 років позбавлення волі. Тому дуже велике питання, чому взагалі має місце витік матеріалів слідства. Він в Україні має місце постійно, по будь-яких слідчих речах резонансних ми зразу маємо в інтернеті фотографії з обшуків, матеріали прослуховування, матеріали відеоспостереження. Це незаконно, це злочин. І цей злочин своєю чергою має бути розслідуваний. Чому цей злочин скоєний? Абсолютно з політичною метою. Яка політична мета? Підірвати рівень довіри до влади, персонально до президента за допомогою цих матеріалів. От що направду відбувається. Кому це вигідно? Це вигідно Російській Федерації.
Пане Костянтине, а як версія, знову ж таки, ну тому що, ну, принаймні там серед моїх колег теж вона так фігурує, це ви не розглядаєте історію з тим, що це може бути пов'язано, ми пам'ятаємо цю історію там з тиском, так, намаганням знищити НАБУ, САП і, ну, з бажанням, знову ж таки, там Національного антикорупційного бюро, спеціалізованої антикорупційної прокуратури якимось чином, ну, по факту убезпечити себе. Тому що, ну, навіть зрозуміло, що так, поява цих плівок там, вкид через журналістів, він зазвичай робиться там з якоюсь метою, напевно. Але от, ну це ж справді, чи не може бути от оцим намаганням якось убезпечитись про всяк випадок?
А що їм загрожує? Закон, яким їх намагалися підпорядкувати відповідно НАБУ, Генеральній прокуратурі, НАБУ СБУ, а САП Генеральній прокуратурі, цей закон скасований Верховною Радою малоконституційною більшістю. Що їм ще загрожує? Заробітну платню вони отримують за рахунок американських платників податків, тобто їхній роботодавець – це американський уряд. То яка загроза для них має місце? Да, ми знаємо, звичайно, що згідно тих самих витоків, цих незаконних оприлюднень матеріалів слідства, десь в якійсь з квартирі, де проводилися обшуки, знайшли нібито досьє на працівників чи то САПу, чи НАБУ, чи швидше за все і тих і інших. Значить, да, це така ситуація є. Розумієте, люди, які працюють в таких установах, так чи інакше піддаються тиску і ризикам, і піддаються їхні родини. Це стосується не лише НАБУ і САП, це стосується і СБУ, і ГУР, і поліції, і ДБР, і таке інше. Так, такі ризики є, тому відповідні заходи вживаються щодо їхньої безпеки. Я думаю, таким чином, тому те, що це намагання себе убезпечити, ну все одно це не скасовує факту незаконного оприлюднення матеріалів слідства. І бачите, тут же можна припустити, що це не вони оприлюднили, що вони, припустимо, це вкрали, чи ще якимось чином. А от в тій версії, яку виклали ви зараз, це чітко говорить про те, що це їхня спроба захистити себе від можливого тиску.
Ну, це я як версію висловив, це я не стверджую там, що це так.
Безумовно, я підкреслю, що це версія.
Дивіться, тоді ще з приводу, от, власне, історії з санкціями, які ви згадали. Наскільки в даному випадку от, запровадження санкцій є, ну, скажімо, оптимальним чи єдино вірним, можливо, рішенням в даному випадку? Чи не є це, скажімо, ну, банально, чи не свідчить це про те, що, ну, президент намагається, по суті, вивести з-під удару там своїх друзів-соратників?
Ні, ну з-під удару ні, тому що слідство проти них треба. Факт втечі і факт санкцій не зупиняє слідство. І там багато людей опинилися вже затриманими або під заставою, під підпискою про невиїзд. Тому ні, я так не розглядаю, що це саме спроба вивести їх.
Чому санкції? Я просто не можу зрозуміти, якщо, ну, в принципі, там людина підозрюється в вчиненні кримінального злочину чи корупційного злочину, ну, то мають бути, відповідно, там справи, арешти, посадки, не знаю, ну, що там вирішить вже суд. В даному випадку санкції.
Це відбувається. Ні, чекайте, значить, що до всіх фігурантів справи це відбувається. Тільки втекли, до речі, не двоє, втекло більше, ніж двоє. Значить, отже, просто за...
А хто ще?
Ну, даруйте, хай це, оце, от нехай оприлюднює слідство, якщо буде вважати за потрібне.
Так.
Значить, а санкції тому, що не залишилося інших інструментів публічних. Тобто суспільству треба щось дати. Тобто показати, що влада намагається виправити ситуацію. От у них єдиний інструмент проти людей, які втекли в Ізраїль, із якого їх ніколи ні за що не видадуть, залишаються тільки санкції, які від цих санкцій, знаєте, їм як мертвому припарку. Вона їм абсолютно нічого не шкодить і не допомагає.
Пане Костянтине, ви вірите, що президент Зеленський, як він сьогодні заявив агенції Bloomberg, ну, чи коли там він давав вчора інтерв'ю, сьогодні це вийшло, ви вірите, що він після того не спілкувався з Міндічем в той момент, коли він на прохання Міндіча там телефонував Галущенку, коли Чернишов там намагався втекти тоді, так само, ну, мова ж ішла про те, що Чернишов там говорив про те, знову ж таки, там ніхто свічки не тримав, але про те комусь він говорив, оце, що я не бачу там свого майбутнього в Україні. Тут близький друг президента, який втікає, проти якого, власне, порушена справа, президент каже, я не говорив, в мене немає його номера телефону, добре, що не сказав.
Я не просто вірю, я достеменно знаю, що президент точно після втечі Міндіча не спілкувався з ним.
А звідки ви це знаєте, якщо не секрет?
Уявіть собі, звідти, що якщо є такий рівень прослуховування, уявіть собі витік інформації про те, ну, чи запис розмови, чи самої інформації. Це ж дуже вартісна інформація, її ж продати дуже дорого можна. Причому не в Україні, а західним засобам масової інформації. А це такі люди, як президент, так і Міндіч, які не самі набирають номери телефонів. Вони їхню комунікацію забезпечують цілі підрозділи компетентних людей. Тобто дуже є величезний ризик витоку. Тому як тільки Міндіч втік, як тільки він опинився на нелегальному становищі в Україні, президент достеменно, він розумна людина, не забувайте, в нього юридична освіта, президент достеменно не міг піти на такий величезний ризик, як те, що з ним поспілкуватися.
Тоді стосовно витоку можливого і ще одного друга президента, можливо, найближчого, який досі залишається в тіні, теж, до речі, ніяк не коментував, я не бачу, щоб він коментував ситуацію. Вчора, натомість, який заявив про затримання одного свого однофамільця, який намагався торгувати посадами в офісі президента від його імені. Прізвище цієї людини Єрмак. Але от знову ж таки, як З відкритих джерел, те, що відомо, так, що заява Єрмака про те, що когось там затримали, якогось його однофамільця і так далі, тому подібне, вона з'явилась в той момент, як пишуть, про коли в судовий реєстр почали завантажувати ухвали слідчих по цій операції «Мідас», які, ну, начебто, стосуються безпосередньо самого глави президентського офісу. Там це совпадіння, чи зараз правоохоронцям треба теж пильнувати, щоб не зник кудись ще хтось?
Ну, дивіться, сам факт того, що має місце таке кримінальне провадження, говорить про те, що існує ринок посад. Тобто, от зверніть увагу на зміст заяви пана Єрмака. Він не говорить про те, що в принципі неможливо купити посаду в Офісі президента України. Ну, нащо її купувати?
Каже, то не я.
Там не такі великі зарплати. Ну, нащо от мені чи вам пішли ми на ринок, Бессарабський, хоча його Кличко, на жаль, зачинив. Пішли ми на Бессарабський ринок купити посаду в Офісі президента. Для чого нам ця посада? Очевидно, для того, щоб збагатитися ще більше. Отже, Єрмак не заперечує ринку посад. Єрмак не заперечує таким чином, що там можна якимось чином збагатитися, і в таких обсягах, якщо це 100 тисяч доларів, да, що це точно не на законних підставах, це не за творчу креативну роботу. До речі, творчості і креативу Офісу президента дуже не вистачає. Так от, цей факт, на жаль, це мені, до речі, я без жодної зловтіхи про це кажу, тому що мені вкрай, я як громадянин, я себе вкрай погано почуваю від того, що під час війни мають місце ось такі от витоки, ось такі от речі, які підривають авторитет Верховного Головнокомандувача Президента України і його співробітників. Це неправильно, це кепсько під час війни. І я тільки за те, щоб якомога швидше, як ви висловилися на початку нашої розмови, ці пожежі гасилися. Ще краще, щоб вони не виникали. На жаль, реальність зовсім інакша, і от цю реальність треба виправляти. Я навіть думаю, що треба думати про те, щоб формувати у Верховній Раді нову коаліцію, підписувати нову коаліційну угоду і на цій підставі цієї коаліційної угоди формувати новий уряд. Тому що, як бачимо, монобільшість в особі «Слуг» просто не здатна впоратися з валом викликів війни, економіки, корупції, криміналітету, соціальних проблем і таке інше. Тому тут треба, щоб врешті-решт уряду допомогли професіонали. Але я не бачу зараз з боку правлячої монобільшості жодних спроб налагодити діалог з суспільством, частиною якого, безумовно, є опозиція.
Пане Костянтине, тоді вже мусимо завершувати, але мушу вас спитати ще про одного фігуранта справи, і теж знову ж таки там, от, чи повернуть, на вашу думку, Міндіча, Чому про це питаю? Тому що ми пам'ятаємо, як повертали от, власне, Чернишова, там залучаючи головне управління розвідки, фахівців Служби безпеки, щоб його, не дай Боже, десь там не пов'язали по дорозі, вже коли він повернувся в Україну. Так от, і зараз вже вчора, так само перед тим, як перед обранням запобіжного заходу, відомо, що Чернишов заїжджав знову ж таки до ГУРу, було зафіксовано там так само його автівку. Чи є у вас пояснення, для чого це може бути? В принципі, як загалом це все характеризує роль спецслужб в стосунках з оточенням президента? Чи з ним самим?
На питання, чи повернуть Міндіча, паралель з Чернишовим недоречна, тому що Чернишов не був кримінальним втікачем. Він законно залишив країну і законно в неї повернувся. І Міндіч по нього їздив переконувати, щоб він повернувся.
Згоден, так.
Що стосується контактів Чернишова з головним управлінням розвідки, просто нічого не можу сказати. Ми всі з вами розуміємо, що головне управління розвідки є суб'єктом політично-інформаційного процесу. Для нас це з вами, я думаю, очевидно. Так воно є. Це унікальний випадок більш публічного управління розвідки, ніж українське головне управління розвідки, в світі просто не існує. Тепер, які контакти Чернишова з цим головним управлінням, сказати дуже і дуже важко. Я взагалі не впевнений, що ті, хто слідкував за Чернишовим, робили це законно, тому що це незаконний збір інформації. Я ж розумію, що у тих, хто зафільмував цю автівку біля головного управління розвідки, що, до речі, смішно, воно ж, ну, ми ж розуміємо, що направду ніхто не знає, де реально знаходяться провідні керівники і фахівці цього головного управління. Будинок нічого іншого, як символ. Він просто символізує собою наявність такої структури. А якби справді воно функціонувало саме там, де зафільмували автівку Чернишова, ну ви розумієте, скільки дронів російських ракет летіло б в той би бік, якби вони були впевнені, що вони можуть завдати серйозної шкоди кадровому потенціалу такої важливої оборонної структури, яким є ГУР. Тому, як на мене, сам факт перебування там автівки Чернишова, чи був в тій автівці Чернишова, може там він на мийку заїздив, ну от це, знаєте, з розряду таких,
Ні, так може вони і гроші не крали насправді, може це взагалі, в принципі, так нам вуха щось лють, може ніхто нічого не крав, і вони білі пухнасті теж може ж бути, правда?
даруйте гроші зафільмовано. Гроші зафільмовано, розмови
Може це не гроші, може це там адвокат казав прямокутні якісь предмети, які можуть бути.
задокументовано.
Тут таке, тут же ж...
Прекрасно, прекрасно буде суд, це речові докази. Якщо їх до того часу не вкрадуть, як це мало місце в Дарницькому управлінні поліції, то ці гроші будуть пред'явлені як речові докази в суді, і тоді ми з вами дізнаємося, гроші чи не гроші, фальшиві чи справжні. Ні, а от що стосується оцих речей, що, ну, мається на увазі відстежування Чернишова, ну, як на мене, то Чернишов сміливо може подавати в суд на тих журналістів, які за ним слідкують, бо це відслідковування є незаконним.